Погрожували автоматами невідомі в балаклавах і вивезли людей в невідомому напрямку. Адміністрація курорту на Закарпатті розповіла про подробиці візиту співробітників ТЦК до одного з оздоровчих закладів і показала відео з камер спостереження подій 7 грудня. Тоді на територію увірвалися невідомі в балаклавах з автоматами, йдеться в заяві на Фейсбук-сторінці комплексу, без представлення і пред'явлення жодних документів повиганяли з процедурних кабінетів і саун оголених людей на вулицю. Серед них в основному діти, жінки і літні люди. Потім без жодних пояснень спакували в свій автобус двох працівників комплексу і вивезли їх у невідомому напрямку, йдеться в заяві. Це були мобілізаційні заходи з вручення повісток, так свої дії пояснили в ТЦК. Чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, займаються в спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно з військовослужбовцями Збройних сил України, які в непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога, йдеться в дописі обласного ТЦК з цього приводу. Ну і, власне, далі говоримо ми про от такі випадки, от такої мобілізації з Дмитром Касьяненком. Це адвокат, він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Мене звати
Ну, дивіться, я розумію, в принципі, допис обласного ТЦК Закарпаття, які сказали, що люди, які займаються там в спортзалах чи відпочивають в певних закладах, розважальних чи відпочивальних, не є привілейованими, і це правда не є. Але мені здається, от вриватися з автоматами і виганяти людей просто, ну, в купальниках, умовно, і в плавках, чи то на вулицю, чи то в лобі, ну це, мені здається, якийсь перебор. А вам?
Так, дійсно, я хочу наголосити на тому, що дійсно в країні йде війна, і кожна людина має захищати державу будь-якими незабороненими законом методами. Тобто, перше, ти або збираєш кошти і фінансуєш ЗСУ, або приносиш якусь користь гуманітарною допомогою, благодійною діяльністю, як робить це наш фонд, або ж береш в руки зброю і, якщо ти вмієш це робити, йдеш, захищаєш свою країну. Що хочу сказати по цьому випадку. Я проаналізував як адвокат дане відео, і дуже багато є доказів та фактів, які, на мою думку, протирічать вимогам закону та Конституції. І саме є протиріччя статті 1 закону України про Збройні Сили України. Тобто, на мою думку, одна людина викрикнула таку фразу, що ви перешкоджаєте Збройним силам України здійснювати їх діяльність. Тобто, дійсно, за перешкоджання діяльності Збройних сил України є кримінальна відповідальність, і люди мають знати про це, що перешкоджання законній діяльності Збройних сил України є кримінальна, за це є кримінальне покарання. Однак, якщо ми відкриємо цю ж статтю Закону України про Збройні Сили України номер 1, і в якій чітко зазначено, що органи військового управління забезпечують неухильне додержання вимог Конституції України стосовно того, що Збройні Сили України не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Тобто, якщо ті люди, які прийшли і представились як Збройні Сили України, здійснюють перешкоджання господарської діяльності або законним правам громадян, то вони можуть понести за це певну відповідальність, яка також передбачена Кримінальним кодексом України. Тобто є стаття, яка за перешкоджання господарської діяльності, є відповідальність кримінальна за втручання в особисте життя 162 Кримінального кодексу. Тобто за дії, які суперечать вимогам закону, є певна відповідальність. Щодо того, як діяти органам правопорядку та Збройним силам України під час воєнного стану, то Кабінет міністрів України розробив відповідне положення. Постанова від 29 грудня 2021 року 1456. І там чітко зазначено механізми, яким чином органи правопорядку та уповноважені особи, які здійснюють перевірку саме діяльності тих.
Пане Дмитре, от бачите, як завжди, на найцікавішому місці нас підводить на зв'язок. Ну, буває таке, нічого страшного. Я думаю, ми зараз спробуємо відновити зв'язок з Дмитром Касьяненком. Це адвокат, і бачите, говоримо ми з ним, розбираємо ми, власне, цей випадок. Пане Дмитре, кажуть, що ви з нами на зв'язку знову.
І я хочу зазначити, що саме порядок огляду приміщень регулює в особливий військовий стан, регулює постанова Кабінету міністрів від 29 грудня 2021 року 1456.
Так.
І саме в 11 пункті цієї постанови зазначено, що огляд житла чи іншого володіння громадян службового приміщення проводиться уповноваженою особою у відповідності до вимог законодавства. І написано, що застосовується зазначеного заходу уповноважена особа доповідає та інформує відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу. Простими словами, що вторгнення в те чи інше житло особи або приміщення має відбуватися виключно на підставі рішення суду.
Угу. І в присутності поліції, наскільки я розумію, бо це чинне законодавство так само регулює, що оце рішення суду на обшук чи умовно проникнення на територію приватного чи то житла, чи якогось закладу має якби вручати і показувати поліція, правильно?
Так, уповноважена особа. На фоні на відео я чув, що якась особа погрожувала людині кримінальною відповідальністю. Тобто якимось чином намагалася тиснути на працівника цього закладу. Тобто виникає питання, хто ця особа, які вона має повноваження, чи це якась процесуальна особа в рамках якогось кримінального провадження, яка переслідує певного злочинця, да, на території цього закладу.
Угу.
Це, в принципі, якщо є така ситуація, при якій особа на території закладу вчинила якийсь злочин кримінальний, да, і переховується, то тоді, да, працівник поліції заходить, шукає її і в рамках Кримінального процесуального кодексу там затримує. А якщо з метою вручення повісток, то це діяння є протирічить вимогам Конституції та законодавства, а саме цієї постанови щодо огляду про затвердження порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Тобто, в будь-якому випадку ані працівники правоохоронних органів, ані службові особи, уповноважені особи державою не мають права проникати, проходити, погрожувати зброєю, погрожувати кримінальною відповідальністю або фізичною розправою. Жодного цього не передбачено чинним законодавством України навіть у військовий стан. Я повністю підтримую нашого діючого президента України про те, що люди мають мобілізуватися і підтримувати державу будь-якими незабороненими законом методами. Саме, як я перед цим говорив, допомагати нашій країні подолати ворога будь-якими методами та шляхами. Щодо цього відео, яке ми всі бачили, то там я побачив тільки дві особи, які там в купальнику, та дві особи чоловічої статі, які були там в халатах, кудись їх повели.
Угу.
Тобто, знову ж таки, Можливо, згодом будуть якісь пояснення, хто ці особи, куди їх доставили, що з ними відбулося.
Ну, до речі, це теж хотілося б уточнити і зрозуміти, як вони, чи вони підпадають, власне, під статус військовозобов'язаних, який в них дійсно статус, і як на це відреагує їх працедавець, бо, мені здається, його голос теж має якусь роль.
І
Пане Дмитре,
так. І ще хотів зазначити, що для вручення повісток є відповідний порядок, який регулюється чинним законодавством.
так.
Є для цього місце проживання особи. Якщо вона не проживає, там, відправте її почтою там, з повідомленням про вручення. Ну, тобто є ці цивілізовані законні шляхи вирішення цих питань. Інші питання, можливо, я от припускаю, що це можливо якісь внутрішні там на Закарпатті якісь розбірки між якимись кланами, які дозволяють собі залучати правоохоронців, але ж це має розбиратися ДБР і НАБУ, да, наскільки цей комплекс важливий, да, фінансово привабливий для тих господарів, які його утримують. Можливо, таким чином вони
Ну, можливо, але бачите, залучення туди якось працівників ТЦК, ну це, мені здається, тим більше перебір. Пане Дмитре, дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Дмитро Касьяненко, адвокат, щойно був в нашому ефірі.